Хаб громадської організації «Родини загиблих героїв міста Кам'янського» відчинив свої двері для старшокласників з 16-го ліцею. У рамках навчального предмету «Захист України» з хлопцями провели національно-патріотичну лекцію, перед тим ознайомивши з героями Кам'янського, які загинули, захищаючи Україну від російського агресора. Заслуховувалася почутим і наша знімальна група.
У кожної країни є свій ворог, який її знищує. Для нас це Росія. Війна йде не 9 років, не 2, вона йде ще 3 століття. Є приклади крутів, є приклади інших людей. Нашу мову знищували, знищували все, що з нами пов'язано. І для цього ці створені такі заходи, які повинні вчити людей, що не треба їм Росія і все, що з нею пов'язано.
Так, учень 11 класу Данило Цупров відгукується про зустріч. Помітно, що хлопець уже має усталений погляд на українську історію та її одвічного ворога, але національно-патріотичне виховання в умовах війни ніколи не буде зайвим. Тим більше, коли почали відбуватися новітні процеси в боротьбі українського народу за гідність і свободу, такі як Данило були ще малими дітьми. На цій тезі акцентує увагу і спікерка з Дніпра Христина Головачова, яка змістовно простими словами розповіла ліцеїстам про війну, починаючи з подій Революції Гідності та до повномасштабного вторгнення.
Дуже важливо сьогодні саме нагадувати, з чого починалась наша боротьба. Мене дуже приємно вразив рівень підготовки цих хлопців, тому що у нас був не монолог, був діалог. Це говорить про те, що вони будуть активними громадянами в Україні, і вони, в принципі, багато чого знають з історії сучасної війни, яка почалась у 2013 році.
Христина з юними кам'янчанами проводить такі зустрічі вже вдруге. Юристка та педагог за освітою. До інформаційних джерел ставиться з великою увагою. Все сказане підтверджує відео, а ще запевняє, зараз головне завдання – перемогти, а друге – виховувати.
Хочу подякувати меру, завдяки якому почали відбуватися ці зустрічі. Дуже тішить, що керівництво міста Кам'янського має таку патріотичну позицію і розуміння, що важливо на сьогодні. А наші діти – це наше завтра.
Ці зустрічі потрібні, тому що наша молодь – це наше майбутнє, і вони будуть будувати цю країну. Ми дуже дякуємо освітлянам нашим, департаменту освіти, що надають нам таку допомогу, підтримку саме проведенні цих заходів, тобто надають інформацію в шкільні заклади.
Після завершення зустрічі кожен із майбутніх випускників мав можливість висловити свою думку щодо почутого і відчутого.
Ми повинні пам'ятати героїв з нашого міста і героїв, які поклали своє життя на війні і які продовжують захищати нас і по сей день.
За словами організаторів, з освітянами Кам'янського уже погоджено графік заходів із національно-патріотичного виховання. Не знаючи історії, неможливо здолати ворога та побудувати успішну країну. Тим більше, коли ворог багато зруйнував і в українських містах, і в людських душах.